Вікова деменція найчастіше зустрічається у пацієнтів, починаючи, можливо, навіть з 50 років, це ранній початок. І коли починаються самі перші такі дзвіночки, родичі пацієнтів можуть це не помітити. Це самі прості такі, симптоми, ознаки, коли перестають за собою дивитися, перестають справлятися із повсякденними справами, перестають, наприклад, варити їжу, перестають за собою доглядати. На ці ознаки самі перші ніхто не звертає уваги. Але якщо ці перші такі дзвіночки родичі пацієнтів стали помічати, тому саме перше я б радила, це зробити МРТ головного мозку. От на МРТ головного мозку будуть самі перші признаки, що будуть початкові зміни головного мозку. Це будуть ознаки атрофічного процесу головного мозку, енцефалопатія, що буде видно на МРТ-обстеженні. Але якщо на ранніх етапах не звернутися, то ми будемо вже далі помічати психотичні симптоми. Психотичні – це маячні ідеї, як говорять, малого розмаху. Це маячні ідеї побутового характеру. Пацієнти будуть завжди говорити, що хтось щось краде, що їх обкрадають, що хтось їх труїть, що сусіди стали неправильно до них відноситися, що щось пропадає із їхньої квартири. Це маячна симптоматика така. Також можуть з'являтися галюцинації в таких пацієнтів. Часто, особливо в вечірній час, пацієнти стають такими безпокійними, починають стверджувати, що по квартирі їхній хтось ходить, хтось з ними розмовляє. І тому вже з такою симптоматикою, вже коли родичі бачать, що вже щось відбувається, тоді вже звертаються до психіатрів, і ми раді в таких випадках вам допомогти. При вчасному зверненні пацієнтів, коли йдуть тільки перші ознаки початкової етапи деменції, можна попередити прогресування втрати пам'яті, призначаються певні препарати певної групи, і можна на незначний час зупинити цю хворобу. Але, на жаль, нема таких препаратів, щоб на 100% зупинити прогресування цієї хвороби. Тому дуже важливо, щоб такі пацієнти звернулися на ранніх етапах. Якщо ви відчуваєте, що потрібна допомога, консультація, будь ласка, звертайтеся.